Милі вихованці не страждали від непосильної праці, але можуть безбідно існувати до кінця своїх днів. Хто ж забрався на вершину престижного рейтингу найбагатших тварин і в чому секрет небувалого фінансового успіху? Як тварини стають багатими? Для того, щоб заробити свій перший мільйон, звірам не потрібно дотримуватися правил успіху або провертати сумнівні угоди, їм навіть не обов'язково бути м'якими і пухнастими. Багатими стають і шкідливі собачки, і пустотливі шимпанзе, і мовчазні черепахи. Джерело доходу домашніх вихованців – це спадок, отриманий від вдячних господарів. Ексцентричні магнати і старіючі поп-діви, які страждають від самотності або втратили довіру до родичів, знаходять віддушину в своїх маленьких улюбленців. І коли сім'я, провівши небіжчика в останню дорогу, збирається у адвоката в розрахунку на солідний куш, їй чекає неприємний сюрприз: величезні особняки переходять в повне розпорядження тварини і його піклувальника, а грошові кошти – на трастові фонди. Коти і собаки часто отримують спадщину заповіту, містять чимало абсурдних пунктів. Хтось наказує годувати кота найсвіжішою рибою і кращим сільським молоком, а хтось подавати звірку трапезу на срібних підносах і колекційному порцеляні. У маленьких багатіїв з'являються власні дворецькі і кухарі. В Україні теж були собаки, що входять до списку найбагатших, подібні випадки. Аж ніяк не рідкість, ще в псік столітті російська купчиха з Углича залишила своїй дворнязі Сірко в спадок золото і нерухомість на суму понад сто тисяч гривень. Заповіт французького аристократа де Жуара облагодіяв датського дога тигра на сто п'ятдесят тисяч франків, а майно кардинала Рішельє відійшло його чотирнадцяти котам. Навіть Фредді Мерк'юрі, який прославився завдяки групі Квен, залишив щедрий посмертний дар своїм пухнастим вихованцям. Хто ж пішов по їх стопах? Зайнявши верхні рядки в чарті сучасних чотириногих крезов, топ багатих тварин у звірів-мільйонерів немає офіційного переліку, що замінює людський рейтинг Forbes. Дізнатися про новоявлених багатіїв допомагає лише жовта преса, що нишпорить у пошуках сенсації. Скориставшись цією інформацією, світ познайомився з нашими героями. Собака неприємність місіс Хелслі, яка отримала від покійного чоловіка два мільярди доларів, була справжньою скупою. Володіючи дорогою нерухомістю в межах міста Нью-Йорка, вона ухилялася від сплати податків і навіть потрапила до в'язниці. Своїх родичів Леона не жалувала. І, готуючись до смерті, склала заповіт на користь улюбленої мальтійської болонки на прізвисько Неприємність. Щедрий дар не приніс дитині щастя.
Брат місіс Хенслі, призначений піклувальником вихованця, не був готовий терпіти його погану вдачу і подавати їжу на фамільному сріблі. Найбагатша мальтійська болонка, інші члени сім'ї, обділені шкідливою бабусею, почали полювання за неприємністю. Звірка довелося навіть тримати під цілодобовою охороною, коли чотири роки по тому болонка, витративши один мільйон двісті тисяч доларів, померла. Її урочисто поховали в сімейному мавзолеї біля господині. Похорон і догляд за склепом обійшлися ще в три мільйони. Кіт Тінкер бездомному коту Тінкеру, що блукає вулицями Лондона в пошуках риб'ячих скелетів і клаптиків з ресторанів, одного разу дуже пощастило. Його прихистила маленька старенька Маргарет Лейн, яка виявилася власницею солідного стану і особняка в графстві Мідсекс. Після її смерті все майно, включаючи двісті тисяч фунтів, перейшло в розпорядження пухнастого черниша. Спритні родичі, які згадали про самотню даму лише завдяки її кончині, звернулися з позовом до суду і відібрали у Тінкера третину його новоявлених багатств. Якщо найгіршого не станеться, кішка буде харчуватися свіжими сардинами і пити парне молоко у своєму дорогому маєтку протягом двадцять один року. Найбагатший бездомний кіт, потім будинок в Херроу перейде в розпорядження його піклувальників. На жаль, перспективи у Тінкера не найрадісніші. На адресу хвостатого мільйонера все частіше надходять погрози, змушуючи до переїзду і життя інкогніто. Кіт Томазіно, ще один кіт-бродяга, зустрів свою долю, побираючись на вулицях Риму. Нелегка привела його до порогу самотньої Марії Ассунти, яка присвятила старість турботі про братів наших менших. Коли бабуся відійшла в інший світ, Томазіно нарівні з іншими вихованцями Марії став спадкоємцем її величезного стану. Пухнастому шибенику дісталися квартири в Мілані і Римі, ділянка в Калабрії і десять мільйонів євро. Тепер улюбленець фортуни знаходиться під опікою кваліфікованої доглядальниці Стефанії, яка доглядала за старенькою Ассунтою на заході її днів. Чотириногий мільйонер аж ніяк не вибагливий, йому досить миски молока, трохи печива і, звичайно, порції любові і ласки. Кіт Томазіно став володарем величезного стану мавпочка Баб. Ще за життя король поп-музики Майкл Джексон був великим диваком. Хто ще міг ризикнути здоров'ям, перетворившись з чорношкірого в блідолицого? Навіть покинувши нашу тлінну землю, він не зрадив своїм принципам. Обійшовши в заповіті батька і колишню дружину, Майкл відписав два мільйони доларів своїй улюбленій мавпочці Бабсу. Цього звіра він в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році визволив з дослідницької лабораторії і ставився до нього, ніби до рідного. Джексон навчав Бабса співати, їв з ним за одним столом і разом з ним спав. Коли шимпанзе став проявляти агресивність і відправився на виховання в центр приматів, співак навіть надсилав йому листівки про те, як мавпа-мільйонер розпорядилася, несподівано звалився багатством.
Газетярам дізнатися не вдалося. Мавпочка Баб стала багатою завдяки Майклу Джексону. Список багатих тварин дуже довгий. Сюди потрапили і три собачки єврейської дами Гейл Поснер, які успадкували три мільйони, і курка Гігу, яка отримала стан британського видавця Майлса Блеквелла, і пудель Венделів, сплячий на атласних простирадлах і володіє дев'яносто два мільйонами доларів. Хіба може хтось бути ще більш заможним? Найбагатша тварина в світі триста сімдесят три мільйони доларів і власна вілла в Тоскані. Таке спадок німецької вівчарки Гюнтера Іф. Цей тринадцятирічний пес отримав своє майно від покійного батька Гюнтера І, який став наступником покійної в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році графині Лібенштайн. Песик живе на широку ногу, він гуляє по маєтку в самому мальовничому куточку Італії, обідає стейками з добірної телятини і здійснює подорожі на кабріолеті для того, щоб проводити канікули за кордоном. Гюнтер і його піклувальники придбали особняк Мадонни в Майамі. Німецька вівчарка Гюнтер Іф найбагатша тварина в світі завдяки розумним інвестиціям опікунів. Вівчарка процвітає, за останні роки її капітали збільшилися втричі. Від станів своїх родичів у інших тварин можуть навіть округлитися очі. Може бути, від заздрості філіппінські довгоп'яти визнані тваринами з найбільшими очима. На сайті Юзнеїв серію є стаття про це.